Привіт! Зі новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Сподіваюся, він буде яскравим, яскравішим, більш гармонійнішим та з миром. Хоча він такий дуже-дуже трансформаційний. Так, друзі, хто мене, хто слідкує за мною і пам'ятає десь п'ять років, а може більше, за мною як за блогером, за людиною, яка щось розказує. А той пам'ятає, що колись давно я ще робила таро-огляди, і такий глобальний таро-огляд на декілька років вперед робила. І казала, що ось з дві тисячі двадцять п'ятого року будуть зніматися куліси, і дуже багато інформації буде розкрито, а буде на глобальному рівні, а не тільки в нашій країні, звичайно, а всюди, а проявлятися більша прозорість взагалі цієї системи матричної і загалом, як все відбувається. І оця дуже така тема, дуже-дуже добре розпіарена тема, яка мені також приходила про божественних партнерів і кармічні союзи. І насправді, що це таке? Давайте мені ось на днях прям підсвічували мої вищі сили, що м- треба вже оголосити про це, розказати. А що таке кармічний союз? А, від слова карма. Карма – це що? Кишенька, карман, так? І карма – це не є насправді погано, тому що а, з всесвітньої грамоти, хто вивчав в таких вузьких, закритих колах, я у свій час вивчала в столиці, і карма від слова карман, тобто кишенька. Зазвичай ми щось збираємо в кишені. Я не просто так останнім часом я починала з торбинок таких а, шоперів. Сама шити такі шопери.
сумочки, а потім перейшла на маленькі мішочки. Це для чого? Я там власноруч, без швейної машинки, просто шью, вишиваю, розмальовую їх як завгодно. І оці маленькі торбинки – це як нагадування для кожного з вас, щоб ви щось складали на духовному плані своєму, а, в цю кишеньку, в цей мішочок. І не забувайте, що він у вас є. І не треба його знецінювати. Не треба його обнуляти або а, ну, не дорожити ним чи що. Або тікати від свого досвіду. Це ж досвід, це життєвий досвід ваш особистий у цьому втіленні. І не тільки в цьому. І карма, карма, кишенька ця, вона також дуже важлива для створення оцих, як кажуть, кармічних зв'язків. І всі так хейтять їх. Усі хейтять, а розумієте, що уся критика і хейт, вони тільки употужнюють те, а, і зчищують усе негативне в тому, куди спрямована оця критика. Кармічні союзи, зв'язки, вони насправді а, для чого існують, як ви думаєте? <laughs> Порозмислюйте. А, кармічні союзи, як ми їх зазвичай бачимо, ну дуже такі шалені, пристрасні, з величезним зарядом енергетичним. І для чого це? Взагалі є цивілізація, навіть вона також накопичує знання. І для неї енергія, будь то негативна або позитивна, вона є енергією. Просто енергія. І вони просто радіють, коли ця енергія взагалі є. І їм не важливо, яка складова, позитивна або негативна. Це ми вже, як люди, своїм менталом нагромаджуємо позитивом або негативом. Але неможливо бути завжди на позитиві, так? Це вже психічна хвороба, просто бути завжди на позитиві. Це нормально, коли емоційність існує в людині, коли є а, і позитивний заряд, і негативний заряд, коли, наприклад, потрібно відстояти свою думку або свої кордони і а, якісь межі в спілкуванні, в взаємостосунках і тощо, тощо. Це є норма. І давайте повернемося до кармічних а, союзів, зв'язків. Насправді, а, кармічні союзи як партнерство, вони дуже-дуже тримають і качають енергії Землі.
На всій, по всій планеті, а може й не тільки по нашій планеті Земля, розумієте? І оці кармічні зв'язки, вони є дуже м- місійними, тобто мають місію особливу, а серйозно налаштовані і глобальні якісь проекти з творчою наснагою, вони створюються саме в кармічних союзах. І не потрібно їх а, знецінювати і дуже критикувати, хоча якщо ви критикуєте, ви ще підсилюєте ще дужче. І ці а, кармічні стосунки, так, вони нелегкі, вони складні. І ми ще зараз повернемося до божественного партнерства. І чому я поєдную в одному відео і те, і інше, зараз розкажу, поясню. І кармічні зв'язки, від них не потрібно тікати. Це турборозвиток, турборозвинення, таке експрес-розвинення, розвиток для обох душ, які знаходяться в цьому партнерстві, в кармічному союзі. І з будь-яким іншим партнером або партнершем ви такий стимулюючий, мотивуючий розвиток не будете проживати зовсім. Ні з ким, повірте. І тільки в кармічному союзі а, можливо розкриття обох партнерів. І чому? Тому що там енергетичний заряд дуже величезний. Там просто концентратики обидва в цій парі. І а, просто не нехтуйте а, цією термінологією і не тікайте від цього. Тому що таким чином в кармічних союзах ви також ростете, розвиваєтеся, і ви набуваєте досвіду життєвого, який безцінний взагалі. І це є вашим багатством, яке ви вкладаєте в той самий мішечок, де під рукою немає мішечка, ну, чи є. Ви вкладаєте, давайте я візьму все ж таки мішечок, треба візуалізація для вас. Оп. Наприклад, ось оця кишенька, мішечок, так? Ви вкладаєте досвід, який ви накопичили, нібито в кармічних стосунках, і він є дуже дорогоцінним для вас. Тому не нехтуйте, а дякуйте усьому цьому. І а, насправді в кармічних стосунках а, пара проживає А з рівня душі, це рідні душі, це дуже рідні душі, і а, потрібно розуміти, що якщо створюється кармічний союз, то це також не просто так, тому що а, якась душа, яка вища розвитком на якомусь рівні, і кожна душа а, вища на своєму рівні, якомусь по сферам життя, наприклад, так, по напрямкам. І а, кожна душа в цій парі, вона підтягує ніби. І в кармічному союзі йде підтягування обидвих душ. Ось. І не думайте, що це щось страшне і щось, від чого потрібно тікати, щось розривати. Де цей кармічний зв'язок, він взагалі не розривається майже. Тому що а, там магнітами притягуються один до одного оці душі, і вони притягуються задля того, щоб оцю накопичену потужну енергію в один одному, а в союзі ще душі цієї енергії, щоб її в щось запустити, спрямувати у щось, розумієте? Так, це може не подобатися усім іншим, тому що це дуже ексцентричні пари, а це можуть бути партнери в кармічному союзі, які в соціальних прошарках, ну, дуже різнорівневі, розумієте? Або в інтелектуальному плані дуже різні, або в духовному, або, або, або на фізичному рівні, там, ну, дуже багато відмінностей там може існувати. Ось. І саме кармічні союзи, вони ось коливають ці енергії на земному просторі, щоб нам не було сумно. А ось уявіть собі, що зустрілися просто дві душі, які вже повністю пропрацьовані, повністю все знають, все вміють, ну такі цілісні, повні-повні. І хіба їм буде цікаво з один одним? А під питанням усе це, так? Інколи не дуже цікаво стає з тією людиною, коли вже знаєш, що очікувати від неї. Ось. А в кармічних стосунках, навпаки, там феєрверки такі, що видно на інших континентах <laughs> Землі, планети і в інших цивілізаціях, коли запускається ця енергія. І, що найголовніше, кармічні стосунки, так горить тут, так горить, вони, а, коли запускають оці енергетичні заряди, а насправді вони ніби маякують іншим цивілізаціям, а на які духовний розвиток або інший душевний розвиток, так, виходить Оця кармічна пара, а кармічні пари, вони можуть бути нібито такими ватажками, які а, за собою ведуть інших, усіх інших. І просто не знецінюйте такі партнерства і не думайте, що вони від них треба просто тікати. І насправді таким союзом дуже багато людей заздрять. Насправді, такі є. І вони бажають щось подібного, тому що вони не відчувають цієї пристрасті такої палкої, такої вогняної. А така вогняна пристрасть, вона лише в таких кармічних стосунках відбувається. Ось, а тепер перейдемо до божественного партнерства. Божественні партнери, вони є, яких ще називають близнюкові, полум'я. <laughs> Полум'я також є такі. І а, там же може анахата дихати, тобто серце наше, душа наповно і дуже вільно. І, але який мінус? Такі партнерства, вони зазвичай або дуже відірвані від один одного, або дистанційно, або по біологічному віку, хтось дуже дорослий, хтось молодший. І дуже багатьох божественних партнерів це лякає. І ну, не думайте, що божественні партнери, вони там одного віку і все, ровесники. Ні. <laughs> Буває так, що або він, або вона набагато старша, а він набагато молодший, і все це ніби антисоціальна норма, яка не дозволяє приблизитися до один одного і якимось чином взаємодіяти і спілкувати, спілкуватися. А вільно на анахатному рівні або на вищих рівнях, там, чакральних, духовних, по рівню свідомості. Ось. І розуміти, що е, божественне партнерство, воно також допомагає дихати землі, тому що там чиста, а оця ісконна істинна божественна любов існує між божественними партнерами. І якщо кармічні союзи, вони качають енергію, розкачують, так, щоб не було сумно, щоб е, м- розумієте, потрібен інь-янський баланс навіть на рівні землі, і м- щоб була і впорядкована така структурна світла енергія, і хаотична, більш темніша енергія. І оці розгойдування в кармічних стосунках, вони потрібні, щоб був розвиток, розумієте? А божественні партнери, вони вже як на засадах таких більш вищих, А високодуховних вони транслюють цю анахатну чисту любов. І загалом а, такі стосунки божественні, вони можуть бути або дружніми, а, ну, тобто комунікація на рівні агапе, так, там рівень такий дуже високий, духовний. І там качаються вже не низи, як кажуть, так, а качаються верхи. Ось. Сподіваюся, ви щось для себе дорозкрили зараз. І хочу додати, що кармічні стосунки, вони ніби перетворюють. Це як ефект перетворення, трансформаційний такий ефект, так? І якщо ви хочете відразу стрибнути там в божественне партнерство, не пройшовши до кінця кармічні стосунки, не накопичивши, не накопичивши оцей досвід дорогоцінний у свою кишеньку, карму, карман, то е, навряд чи ви зможете спілкуватися на тих вищих, височенних і божественних е, енергіях чистого кохання на всіх рівнях чакральної системи. І до цього потрібно дорости, і щоб у вас сформувалася зрілість. Зрілість, розумієте? І а, щодо близнюкових оцих полум'їв, полум'їв, правильно? То вони, ну, це ніби з однієї монади вийшли також оці люди, і або з однієї цивілізації планети, так? І там душі розуміють один одного дуже-дуже добре. І навіть коли ви живете у своїй реальності, божественні партнери через очі, через колір очей можуть передавати вам привіт, щось транслювати, якісь смисли, якісь смислові навантаження ментальні, так? І якусь інформацію вам передавати також. Просто будьте більш спостережливими і помічайте ці речі, і тоді ваша реальність буде цікавішою і такою більш спонтаннішою. І взагалі, загалом в дві тисячі п'ятому році намагайтеся засвоювати якісь нові звички, а не тримайтеся за старе. А якщо у вас ем, відбуваються якісь кардинальні зміни в будь-якому напрямку або сфері життя, Приймайте оці зміни, і вони вас виведуть туди, куди потрібно, тому що а, в нас дві тисячі двадцять п'ятий рік, він як трансфер. Він нас вивозить туди, де ми потрібні більше, а де ми ще дужче розкриваємо власну душу. А я навіть в Інстаграмі нещодавно написала, що для мене цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий, буде ще й числа такі красиві, так? Двійка, п'ятірка. А вони в цьому році допомагають дорозкрити ось душевність власну, душевні таланти з рівня душі, потенціаліку з рівня душі також. Тому що дужче розкривайтеся, ще дужче починаєте вірити в себе, але не йдіть по головам, просто відчувайте інтуїтивно, а вірячи у власну долю, вірячи у вищі сили, куди вас ведуть, і починаєте усвідомлювати усе це. Тому що ну, зараз дуже багато підказок також іде. Це не просто так. І не забувайте накопичувати свій дорогоцінний життєвий досвід, який вам буде допомагати потім не те, що пишатися собою, а <clears throat> згадувати оті моменти життя, де ви будете знаходитися в тій точці вже, наприклад, коли ви будете самореалізованими, так, і ви будете згадувати е, оті моменти, як ви йшли до цього всього. І, будь ласка, намагайтеся цінувати цю енергію, енергію життя, енергію творення, яка є усюди, яка допомагає набувати смисли. Все, з Новим роком кожного з вас. І розкривайтеся, розкривайтеся і радійте, будьте щасливі.